Денисе, розкажіть щось про Харків.
Ага. Що про Харків розказувати?
Чого ви його так любите?
Бо я там народився,
Виріс.
виріс. Так. Все там таке знайоме.
Спілкуючись із військовослужбовцем, франківська художниця Ірина Чмелик малює риси його обличчя. Жінка розповідає, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона здебільшого створювала портрети загиблих військових у межах проєкту «Звитяжці». А півроку тому вирішила малювати воїнів, які перебувають на лікуванні та реабілітації. За цей час художниця створила понад тридцять робіт із зображенням бійців. Зі слів Ірини, двічі на тиждень вона приходить в обласну клінічну лікарню і малює кілька портретів. Для більшості воїнів це перший досвід співпраці з митцем.
Я подумала, що також і воїни, які зараз є на лікуванні і реабілітації, також потребують певної уваги.
Кажу, може, ми його поправимо, щоб воно страшне. Він каже, ти піаніст? Кажу, ні, він це знає. Так мені доктор сказав.
Тому я опинилася тут і, власне, маю можливість спілкуватися і десь от зробити такі приємності хлопцям, які нас захищають, які боронять.
Ти ж не піаніст. Був би піаніст, ми б його зробили. Так? У мене гарна пострижка. Що, це погано?
І тому частиночку там своєї творчості передавати хлопцям і дівчатам.
Це не треба. Ні. О, я то не люблю. Ходити. Хай там.
Погодився позувати художниці військовослужбовець Денис Венгер. Чоловік розповідає, він родом з Харкова. Майже рік тому пішов боронити країну у складі дев'яносто другої бригади Збройних сил України. Отримав поранення під час служби у Часовому Ярі. Зараз проходить реабілітацію в Івано-Франківську.
А, йшов на позицію вночі, та прилетіла ракета під ногу. Побачив, як вона в мене летить, я не встиг присісти, ну, впасти. Ось, і вона впала майже під ногу. Ну, побила дуже ногу, опік обличчя був, я нічого не бачив. Турнікети накладав сам. Десь з півгодини чекав евака, поки за мною прийшли. Це мій перший портрет. То мені сподобалось. Я би хотів показати цей портрет дружині та матусі. Ось, потім, може, сестрі, якщо буде все гарно вести.
Дивимося?
Ух ти, що ти? Та я тут трошки посміхаюсь.
Ну так, так. Все, це безцінна штука тепер стала.
Так, що? Так.
Наступним художниця малює портрет військовослужбовця Олександра Шляхового, який родом з Кропивницького. Чоловік каже, він воював у складі сімдесят дев'ятої бригади Збройних сил України. У травні отримав поранення на Донецькому напрямку.
Прилетіла граната, отримав чотири осколки в тіло, одне сквозне і три в тілі. Це була посадка, ніч, і з скидом прилетіла граната, і все. І потім я вже був трьохсотий.
І поїхав на евакі до лікарні. У нас було троє, один загинув, я став раненим і третій залишився цілий. Він допомагав вже нам виходити з позиції. Мій портрет малюють вперше, я дуже чекаю його, зацікавлений, який він вийде. Цей портрет я б хотів би показати своїм родичам, також побратимам і усьому світу, кому тільки зможу.
Портрети Ірина Чмелик дарує військовим. Згодом фотографії цих робіт розмістять на одній зі стін простору для захисників та захисниць «Мрій і дій», який зараз облаштовують в обласній клінічній лікарні, розповідає комунікаційниця закладу Надія Шегда.
Ми цей портрет фотографуємо, фіксуємо якісь дані про військових, ну і надалі плануємо з серії таких от картин, портретів, які робить Ірина, зробити ще один проєкт. Зараз над цим задумом працюємо. Невдовзі ви побачите ці всі портрети на одному з майданчиків, і ми маємо, будемо мати можливість розповісти історії наших воїнів через портрети і через їхні історії, власне, їхнього життя і їхньої боротьби.
Також військові, перебуваючи у лікарні, можуть втілити власні творчі ідеї, каже Надія Шегда. Зокрема, цього тижня розмальовуватимуть одну зі стін закладу за задумом Дениса Венгера. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.